Виїхали з Дружківки вчора, десь в обід. Ми готувалися виїхати сьогодні, але вчора вантажили речі, там дрони літали, і поліціянти сказали: ні, у вас 40 хвилин, збирайтесь, ми вас вивозимо сьогодні. Всі, хто, ну, мамочки також з дітьми, всі повиїжджали майже. Хто сам, кого поліціянти вивезли. Нас взагалі загубили, так сказати, що я знайшла, так як я інвалід і батько дитини служить, то знайшла волонтерів, які змогли речі вивезти безкоштовно. От якраз вони мені і сказали, як так? Сказали, що за кожну родину з дітьми поліціянти закріплені, а я не знала взагалі, нас ніхто не турбував, не дзвонив. Как би я приїхала, народжувала у Слав'янську, бо єдиний пологовий залишився. Приїхала на блокпостах, я з дитиною, з немовлям їхала, ніхто не чіпав, нічого, я повернулася додому, була вдома. Якраз от коли організовувала евакуацію майна, на мене вийшли поліціянти, що а чого ховалися? Я говорю, як я ховалася? Я до педіатра відвідую, дитина онлайн заняття відвідує, тому що вчителька теж знає, що ми в місті, ми ніде не ховалися, просто ніхто не дзвонив. Ну, сказали, дивно.